Христос хрещається! Улюблені браті і сестри, поздоровляю всіх вас із святом Хрещення Господнього в Йордані. Ми вшановуємо сьогодні одну із величних подій християнського нашого життя – це Хрещення Господнє на водах Йорданських. Особливість цього свята – це не лише пам'яттю про події із життя Ісуса Христа. Особливістю цього свята є про дієвість і до сьогодні Божественної благодаті. Власне, і сьогодні, по нашим з вами молитвам спільним, Господь посилає своє благословення на водну стихію і освячує всю воду, яка є корисною для людей, які споживають і вмиваються нею, і освячують свої дома. Тому дія цієї божественної благодаті і утверджує в нас в вірі, і надихає сьогодні в глибокому переконанні, що Бог промислительно діє і сьогодні на всіх нас. Не залишив нас від початку свого створіння, не залишив нас і по Вознесінні. І сьогодні ці дари благодаті Святого Духа ми їх і приймаємо. Приймаємо у вигляді таїнств, в яких ми приймаємо участь, приймаємо, торкаючись до цих святинь. Я бажаю, щоб йорданська вода, вода нашої Волині, оздоровила, підбадьорила всіх волинян, була корисною вам для вжитку, була корисною вам для користування, щоби, принісши вам радість і задоволення, надихнула вас на подальше життя, щоб ви всі мінімум на десять років помолодшили. Всі, хто буде купатися, на десять років мінус. Скажу паспортному столі, щоб переписали ваші паспорта. Тому будьте всі молоді, здорові, а саме головне, відчували дію цієї божественної благодаті. Тому що це не просто рідина, якою ти омиваєшся. Це вода, освячена Духом Святим, по вашими, по ваших молитвах. Тому Господь, який заповідав, де двоє і троє зберуться в ім'я Моє, і все, що молитви попросите, віруйте і дасться вам, Господь сьогодні зглянувся на наші молитви і чує нас, і буде благословляти воду над тою, над якою ми будемо звершувати молитви. Тому віра наша Це не просто те, що нас підбадьорює і отверджує, а сьогодні переконує, переконує нас усіх у дію Божественної благодаті. Тому будьте всі здорові, щасливі, благословенні, омивайтесь самі, освячуйте дома, і хай у вашому житті все буде добре, щоб ви були всі здорові, щасливі і довговічні. Я закликаю на всіх вас Боже благословення і до продовження святкування Свята Йордану, де ми хресною ходою підемо на річку Стир і освятимо і там цю воду, якою користуються волиняни. Святом всіх поздравляю! Христос хрещається!